Дякую, доброго дня, шановні колеги. <clears throat> Коротенько розкажу про досягнення Закарпатського управління в цьому році. Вже, мабуть, всім відомо, але повторюся, що Фонд держмайна — це центральний орган виконавчої влади з спеціальним статусом. Основним завданням діяльності фонду це є наповнення державного бюджету, це є облік державного майна, яке <clears throat> ще залишилося в державній власності, та відповідно розпорядження цим майном. Яка ціль приватизації і оренди державного майна? Перша і наразі основна ціль — це залучення коштів до державного бюджету. Всі кошти, які виручені від приватизації і від оренди державного майна, спрямовуються на забезпечення обороноздатності нашої країни. Тобто це є джерелом фінансування наших збройних сил і наших захисників, які нас захищають. За 10 місяців поточного року в Закарпатті <clears throat> якби склалася рекордна цифра залучених коштів. За ці 10 місяців ми залучили до державного бюджету майже 60 мільйонів гривень. Для порівняння, за попередні роки, навіть довоєнні роки, середнє надходження до державного бюджету від приватизації складало там 1,5, 5, 6 мільйонів. Про що це говорить? Це говорить про те, що українські підприємці, не тільки місцеві закарпатські, а й з інших областей вкладають кошти в купівлю державного майна. Але це насправді не тільки купівля державного майна. Як правило, на цьому купленому майні розвивається новий бізнес, створюються робочі місця, виплачуються податки і так далі. Тобто це запускає потрошку рух економіки. Дійсно, ми аналізували тих учасників, які приймали участь в купівлі державного майна. Це є <clears throat> і підприємці не тільки Закарпаття, і Львівська область, і Волинська, і Луганська. І навіть один громадянин Китайської Народної Республіки придбав у нас в Березному двохповерхову будівлю, тобто з тим, що він планує там облаштувати швейний цех і забезпечити людей робочими місцями, відповідно запустити трошки бізнес і <clears throat> економіку, підсилити економіку в такому, ну, одному з, як можна сказати, депресивних районів Закарпаття, Великоберезнянському. А що нам дало такий ефект, да, цього надходження державного бюджету? В цьому році ми продали Закарпатське вертолітне об'єднання. Багато було нарікань, що ось у військовий час продають такий об'єкт. Насправді хочу внести ясність для всіх, що з 91-го року основним видом діяльності вертолітного заводу була здача майна в оренду. Тобто там жодного дня з початку періоду незалежності України не випускалося нічого. Тобто там не було вже якихось виробничих ліній чи навіть там якихось процесів, які би могли допомогти в теперішній момент часу, да, нашій обороноздатності країни. Але насправді Це цехи, це ангари, це площадки. І цей об'єкт викупили наші місцеві закарпатські підприємці, піднявши ціну із стартових 9 мільйонів до 30, майже до 34 мільйонів гривень. Ці кошти надійшли до державного бюджету. Плюс, відповідно, ще сплачено було ПДВ 6 мільйонів, тобто це вже 40 мільйонів. Крім того, треба розуміти, що при <clears throat> приватизації таких єдиних майнових комплексів на покупця покладається обов'язок погасити заборгованість по заробітній платі, яка була в цих працівників, що працювали на цьому заводі, погасити заборгованість до пенсійного фонду, податкової і так далі. Тобто ще ці підприємці повинні внести до державного бюджету близько 20 мільйонів гривень. Це та заборгованість, яка накопичувалася роками, і реально шансів її отримати не було тільки шляхом приватизації єдиного майнового комплексу. Тобто держава отримала кошти до державного бюджету, отримала ПДВ, отримала погашення заборгованості по заробітній платі і, відповідно, всіх обов'язкових платежів, які були там нараховані. Що в подальшому там навіть будь-якому працівнику для отримання пенсії це важливо, тому що якщо не були сплачені єдиний соціальний внесок, то людина втрачає право на пенсію за той період часу. А наступним цікавим об'єктом в місті Ужгороді були вбудованих 309 квадратів, вбудовані приміщення на першому поверсі, де приймало участь 47 учасників. І із стартових 12 тисяч гривень підняли ціну до 10 мільйонів гривень. 300 квадратів в місті Ужгороді, вбудовані приміщення, це навіть не окремо стоячий об'єкт на земельній ділянці. Тобто розігнали таку ціну, і ці кошти так само були сплачені до державного бюджету, плюс, відповідно, ПДВ і ще 2 мільйони з копійками, тому маємо такі колосальні надходження. Це говорить про що? Що люди готові вкладати кошти в нашу місцеву економіку. Це добре, тому що, вклавши такі гроші, людина хоче вже щось заробити, да, щось вона буде думати про те, як ці гроші монетизувати і отримати прибуток. В середньому за ці 10 місяців у нас в аукціонах прийняло участь понад 200 учасників, як я вже говорила, не тільки місцеві, а й жителі інших областей. Є, звичайно, застереження в тому, що забороняється приймати участь в аукціонах Прозоро чи на приватизацію, чи на оренду, це громадянам Російської Федерації. І кожного переможця ми перевіряємо на предмет наявності в санкційному списку. Тобто, так, є, ви вже, мабуть, знаєте, є рішення РНБО, яке затверджується указом президента про осіб, які потрапляють під санкції. Тобто ми це моніторимо і перевіряємо, щоб такі особи не придбали державне майно в Україні або не взяли його в оренду. <clears throat> Крім того, до кінця поточного року в нас заплановані ще два аукціони. Один вже відбудеться завтра. Це база відпочинку в урочищі Виннички міста Виноградів. Це колишня база була для відпочинку працівників податкової служби. Наразі є рішення уряду, що державні органи, державні інституції повинні займатися виключно державними справами, а не будь-якими іншими, там рекреаційними чи будь-якими такими. Раніше колись це, мабуть, пішло від ще часів Радянського Союзу, що кожне відомство мало там базу відпочинку, мало такі, як то кажуть, суміжні всякі різні види діяльності. То наразі концепція держави в тому, що раз ви державний орган, ви повинні займатися тільки державними справами, а не оздоровленням і так далі. Для цього є інша сфера, інші якби можливості, тому що такі споруди потрібно утримувати, вони не є економічно вигідними. Тобто і податкова не може заробляти на туризмі, грубо кажучи, да? Це не її основний функціонал. Тому ці такі речі потрібно продати, щоб комерсанти могли вкласти туди кошти, відремонтувати, зробити достойні умови і відповідно займатися цим бізнесом. <clears throat> Крім того, у нас ще буде продаватися в Рахові недобудований об'єкт. Так само податкова планувала там збудувати якийсь готель чи базу відпочинку, але, на жаль, не вистачило їм коштів, тому об'єкт залишився недобудованим. Але він є цікавим з точки зору місця розташування, це місто Рахів. Там є, да, вже ми розуміємо, що гірська місцевість, вона приваблива для туризму. Тому очікуємо там хороший аукціон і багато учасників. <clears throat> Крім того, в наступному році так само плануємо продавати ще об'єкти податкової служби, об'єкти продспоживслужби, це різного роду ветеринарні аптеки, які вже на сьогоднішній день не працюють і не запрацюють. Об'єкти Академії аграрних наук, які, на жаль, в дуже в плачевному стані зараз передані до фонду, це напівзруйновані ферми, різного роду склади і так далі. <clears throat> А також приміщення колишнього фонду соціального страхування, який наразі повноваження якого перейшли до пенсійного фонду і вивільнилися ці приміщення в наших райцентрах. Майже в кожному райцентрі є таке приміщення. Треба розуміти, що <clears throat> державне майно останній раз будувалося, мабуть, там в 60-х, 70-х роках. Воно вже не є комерційно привабливим і воно не є таким, що ти можеш зайти і в ньому там чи працювати, чи облаштовувати бізнес. Це все ще додатково потребує вкладення коштів. З одного боку, це да, треба прорахувати цей бізнес-план і розуміти, що ти в кінці, да, отримаєш яку вигоду. А з другого боку, ми розуміємо, що держава не буде витрачати кошти на їх утримання, не буде відшуковувати кошти, щоб це обігріти, освітити і так далі, тому що це все тягар для держави. От, а в кінці кінців цей об'єкт здобуде нове життя і нові робочі місця і сплату податків до відповідного місцевого бюджету.
Це так коротенько в нас по приватизації. Крім того, фонд державного майна займається здачею в оренду державних об'єктів і державних приміщень. На сьогоднішній день в зв'язку з запровадженням військового стану <clears throat> діють знижки для всіх категорій підприємств, які орендуються, 50%. Це хороша знижка, вона якби дає можливість навіть у важких умовах підприємцям продовжувати працювати. Тоді, наприклад, коли ми розуміємо, що комерційна оренда, вона на сьогоднішній день навіть там в Ужгороді чи в Закарпатській області немає знижок. Тобто реальні ціни, які є, і <clears throat> комерційні організації не пропонують знижки. В цьому місяці ми заробили до державного бюджету 4,5 мільйони. В попередні роки це було 5-6 мільйонів, але тоді не було знижок, і тому якби цифра вийшла така. А для чого запроваджені знижки? Для того, щоб підтримати бізнес. Хоча ми розуміємо, що в Закарпатті нема, слава Богу, ніяких військових дій, це добре, але все ж таки багато переселенців, багато вимушено переміщених осіб починають в Закарпатті запускати свій маленький бізнес. Хтось якусь пекарню, хтось якусь прачку і так далі. Тому це дуже зручно. Крім того, <clears throat> ті орендарі, які приймають безпосередню участь у військових діях, вони звільняються від орендної плати на всі 100%. Тобто, ну, якщо так склалося, що хтось орендував або там член сім'ї пішов воювати, відповідно надають підтвердження, і тоді держава повністю якби знімає цю орендну плату. Для чого все це робиться? Знову ж таки, да, щоб якось підтримати і вселити якийсь дух того, що все буде добре, все буде нормально, і ми повинні працювати, ми повинні давати можливість бізнесу працювати, тому що все це є допомогою нашим військовим. В мене коротенько все. Якщо будуть питання, будь ласка, задавайте, можливо, десь щось я опустила.
Не знаю, чи я прослухала загальну цифру по кількості об'єктів, які підлягають приватизації у нас в області. І ще таке питання: яким чином взагалі потрапляють об'єкти до цього переліку, котрий от можна потім виставляти?
Дивіться, ну, говорити про це не є сталою цифрою, цей перелік постійно доповнюється. Да? От, наприклад, ми в цьому році продали вже 8 об'єктів, ще продамо 2, і буквально минулого тижня відбувся вже один аукціон, очікуємо надходження коштів. <clears throat> Звідки беруться ці об'єкти? Фонд держмайна моніторить державні об'єкти, які не використовуються. Тобто, які балансоутримувачу не потрібні в його діяльності.
Які тривалий час, вже понад 3 роки, взагалі не використовуються, стоять закриті. А таких об'єктів дуже багато. Це різні сараї, котельні старіші, які колись були в радянські часи і так далі. Тобто в нас є спеціальний структурний підрозділ, який виїжджає на фізичну перевірку, оце побачити, не тільки по документам, да, і на такий огляд, який ми бачимо. Після цього ми подаємо пропозицію до включення цих об'єктів до переліку на приватизацію і, відповідно, вже ці об'єкти так туди потрапляють. Будь-хто, будь-яка особа, яка бачить якийсь об'єкт і має намір його приватизувати, може це зініціювати, і ми за його листом чи зверненням ідемо, оглядаємо, якщо це дійсно об'єкт не використовується, то ми тоді працюємо над тим, щоб його включили в приватизацію і, відповідно, виставляємо на Прозоро.
І все йде через аукціон.
Виключно через Прозоро. І оренда державного майна, і приватизація. І я скажу вам, це дуже добре. Фактично я не бачу жодного ні потенційного покупця, ну, ні бажаючого покупця. Я бачу тільки вже того, хто переміг. Коли він сплатив кошти, ми зустрічаємося з ним у нотаріуса на підписання договору купівлі-продажу. Тобто ці речі, там, а можна я куплю, а можна я порішаю, це ну, якби не працює. Будь ласка, йдіть на аукціон, Прозоро, електронний кабінет, реєструйтеся. Тобто не потрібно фізично навіть нікуди виходити. Да? Собі зареєструвалися, перерахували гарантійні внески за участь в аукціоні і, будь ласка, там уже змагайтеся, хто яку ціну. А те, що я говорила в місті Ужгороді, для мене був нонсенс. 300 квадратів з 12 тисяч піднімають до 10 мільйонів. І купують, і вносять кошти до державного бюджету. Тобто гроші є. От. Так само оренда, вона теж працює через Прозоро. Да, ми виставляємо, кому цікаво, моніторить, дивиться, приймає участь, так само торгуються, піднімають ціну. Хто ну, підняв найвищу ставку, то відповідно і перемагає. З тим заключаємо потім і договір. <clears throat> Це насправді дуже зручно.
Тобто зараз, якщо я правильно почула, 10 об'єктів, так? Ну, в цьому році.
Да. Ну, якби опрацьовано і виставлено вже, частина вже продана і є кошти, частина ще в роботі.
А загальний список, кількість яка? Чи немає?
Ну, загальний він йде по Україні. Тобто, ну, наших в ньому 10. Ну, для Закарпаття, щоб ви розуміли, в попередні роки продавалося 2-3 об'єкти.
За рік.
За рік, да. Тому такі цифри надходжень 1,5, там, 2 мільйони, 5 мільйонів. Зараз ми акумулювалися, <clears throat> і я працюю безпосередньо з кожним керівником державного органу на території нашої області, де ну, ми моніторимо оцей, як то кажуть, вибачте за таку, як то кажуть, побутову мову, цей хлам, який вже нікому не потрібний, да, його балансова вартість дорівнює нулю. Вже, тобто ми розуміємо, що воно ще 2 роки, воно розсиплеться, а хтось це купить, да, і ще вкладе в це гроші і запустить там якийсь бізнес. Або знесе і щось нове побудує. Це, якби, так, це так само інвестиція.
Ну, ще ж у нас є багато санаторіїв так само, да? От, ну, колись були державні, а зараз яка їх доля?
Яка їх доля? Зараз в Верховній Раді вже в першому читанні пройшов законопроект про те, що всі ці санаторії повинні бути повернуті в державну власність. Там за ці роки незалежності дуже багато відбулося різних процесів, не завжди законних, як ці санаторії стали приватними. Так? От, насправді це зараз велика юридична робота, велика боротьба з різними, <laughs> як то кажуть, силами для того, ну, щоб повернути це все в державну власність. Але однозначно це є завдання фонду, і ми це будемо робити. В минулому році ми повернули в державну власність всім відомий палац Шенборнів на території санаторію Карпати. Це, знаєте, відбувалося, як то кажуть, в цих якихось трилерах. Ми заходимо з комісією, нас директор санаторію не пускає в державне майно, викликає на нас охорону і так далі. Ну, тобто, бо це вже його, він вже собі придумав, що це вже буде його. Ну, це...
А є інструменти, от механізм повернення? Ну, як ви кажете, хтось незаконно.
Наразі немає. Наразі ми чекаємо закон, це потім будуть судові процеси, тому що там відбулися і реєстраційні дії, і поділ там між учасниками, да, це все вже акціонерні товариства, тобто там дуже багато буде юридичної роботи.
Ну, реально?
Реально, все реально, але це треба робити і не зважати на оці, знаєте, якісь там містечкові інтереси там окремих зацікавлених осіб, які на державному майні просто заробляють гроші. А зараз стоїть питання про оздоровлення військових, про переміщення ВПО. І, на жаль, в Закарпатті ми не могли із того державного майна, яке є, нічого запропонувати для цих цілей. Тому що все вже в комерції і все за гроші. На жаль. Тому це є одним із завдань фонду, і ми очікуємо на прийняття цього закону і будемо разом з правоохоронними органами, здебільшого з прокуратурою, в цьому напрямку працювати.
Ще запитання?
Можливо, ще порівняйте, яка ситуація от в інших областях, Львівській та Волинській, та, якщо порівнювати з Закарпаттям?
Ну, дивіться, говорити про порівняння об'єктивних цифр наразі важко, тому що, наприклад, у Львові могли продати виправну колонію за мільйони, да, а в нас в Закарпатті таких об'єктів навіть немає. Тобто це дуже таке, ну, суб'єктивне, неправильне порівняння. Або, наприклад, у Волині продають Нововолинську шахту, ну, якби, да, співрозмірного в Закарпатті об'єкту навіть нема до чого це прирівняти. Тому, ну, якби, таке порівняння, воно буде некоректним. По Україні у нас, ми ж всі входимо, Закарпаття, Львів і Волинь в одне регіональне відділення, ми займаємо перше місце по Україні по надходженню до бюджету. Майже мільярд гривень ми дали всі разом до державного бюджету в цьому році.
То зараз у нас офіс у Львові, так?
Так, основний, так, у нас управління. Ну, така політика всіх державних структур наразі.